Привіт! Ми з тобою живемо на прекрасній планеті, ім'я якій Земля. Земля – це наш спільний дім. Але це дім не лише для нас, людей, а також і для рослин, тварин, птахів і комах. А ще Земля єдина в нашій сонячній системі жива планета. Вона схожа на суцільний живий організм, який складається із води, повітря, ґрунтів, рослин та тварин. Крім того, що Земля є нашим спільним домом, вона ще є нашою матір'ю, яка дає нам все, що потрібно для життя: повітря, воду, їжу та прекрасні пейзажі. Ми захоплюємося красою і багатствами нашої планети. Але Земля не лише велика та могутня, вона також дуже вразлива і тендітна. Є речі, які роблять нашу планету міцною і веселою. Але є й такі речі, від яких Земля сумує і навіть хворіє. А від того, як почуватиметься наша спільна домівка, залежить і наше з тобою майбутнє. Давай поміркуємо, а що саме ми можемо зробити, щоб наша планета залишалася веселою і здоровою? Ми можемо старатися зробити нашу планету чистою. А для цього потрібно не смітити на вулицях, в парках, біля водоймів, а ще прибирати сміття. Ми можемо сортувати сміття, кидати його у відповідні кошики, а не залишати на землі. Це допоможе зробити нашу планету чистою та красивою. Також ми можемо економити воду. Ми повинні не залишати крани відкритими, коли не використовуємо воду. Адже вода – це дорогоцінний ресурс, і ми повинні його берегти. Ми можемо економно використовувати електроенергію, вимикати світло, коли виходимо з кімнати, вимикати телевізор та комп'ютер, коли ми ними не користуємося. А ще ми можемо гратися на вулиці, замість того, щоб витрачати багато часу в екранах.
Ми можемо вирощувати квіти і дерева, щоб зробити повітря чистішим, адже рослини – це легені нашої планети. Ми можемо нашу планету любити і берегти, адже здорова планета – здоровий ти.